Формувати школи управлінців, аналітиків, фінансистів – це наша єдина можливість дивитися, як це відбувалося у минулому з просвітою, з Маслосоюзами Шептицького, і за горизонтальними зв'язками намагатися сформувати школи виховників майбутніх, котрі, котрі будуть формувати політиків, котрі будуть формувати еліту українську, власне, національну еліту, котрі відстоюють національні інтереси. Бо еліта – це не завжди про національні інтереси. В нашому випадку еліта – це кримінальники, феодали, котрі дорвалися в дев'яності е, до влади, але вони не дорвалися, бо партійні комуністи були хитрі і продумані. Вони давали своїх внуків комуністів на майбутні політичні посади. А для того, щоб розчистити дорогу, вони відправляли кримінальників. І коли кримінальники розганяли всіх, то заходила вже комуністична партійна еліта, ну, точніше, їхні внуки. І поки ми не почнемо озиратися навколо себе, поки не почнемо задавати запитання, слухайте, а кого нам готують? Хто буде наступний, які в нього переконання? Чи це буде чергова промивка мозгів, чи чергове вискакування у вишиванках з криками «Мене там більше підтримують громадських організацій», то нам нема на що сподіватися. Бо Пінчуки, е- Ахметови, Фрідмани вже готують тих, хто буде нас дограбовувати. Розумієте? Поки ми не навчимося з'ясовувати ці ланцюжки або не виховаємо для себе, для власних українських інтересів, власне, державників, управлінців та національної еліти, нічого не буде. Бо ті чуваки мають совєтські переконання. Вони мають переконання, що вони і далі еліта, нічого не мінялося. Розумієте? Пінчук лише єдине розуміє, що ми треба казати «Слава Україні» і там найняти двох-трьох українських істориків, щоб історію нам написати. А все інше в нього залишилося від того, як його навчив Леонід Данилович Кучма.